Привіт! Пам'ятаєш мене? Я одиничка. Одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну маю, вправно рахунок починаю. Скільки машин? Одна машина. Скільки яблук? Одне яблуко. Скільки пінгвінів? Один пінгвін. А сьогодні познайомлю тебе із сестричкою, двієчкою. Агов сюди, двійко!
Двійка я, подивіться, ось яка. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинаю, хвостик хвилькою здіймаю. Приємно познайомитися. Подивіться на мене, я схожа на лебедя. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру два нам нагадав.
Цифра два схожа на лебедя. Як і лебідь, полюбляє двійка воду. Купається двічі на день, зранку і ввечері. Витирається вона двома рушничками. Одне для голови, а друге для хвостика. От яка охайна двійка.
А тепер, щоб ти мене краще запам'ятав, намалюй мене на манці, зліпи мене з пластиліну, виклади мене із мотузки або навіть із лего. Ось яка я чудова, різна. А тепер підійди до дзеркала або візьми маленьке і подивись на себе. Подумай, чого у тебе є по два. Так, два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Часто говорять не два ока, а пара очей, пара вух і пара рук, а також пара ніг. Пара – це два предмети, які один без одного не можуть існувати.
Давай спробуємо розібратися, де пара. На ніжки ми одягаємо шкарпетки. Їх дві. Це пара. Взимку ми одягаємо рукавички. Їх двоє. Отже, це теж пара. В магазині їх продають разом, тому ми й кажемо пара рукавичок. Два чобітка – це пара? Так, бо один чобіток ми не носимо, тільки обидва. Два яблука – це пара? Ні, бо кожне яблучко може бути саме по собі. Рукавички – це пара? Так, бо ми зігріваємо ними обидві ручки, а не по одній. Дві сережки – це пара? Так, бо і вушок у нас два, на кожне по сережці. Штанці – це пара? Так, бо ми не носимо штанці лише на одну ногу. Носимо лише на обидві разом. Дві шапки – це пара? Ні, бо кожна шапка може носитися окремо. Молодець, ми з тобою потоваришуємо.